Що значить робити добрі вчинки? Роздуми над Божим Словом на середу четвертого тижня Великого Посту. Того часу Ісус відповів юдеям: «Мій Отець працює дотепер, працюю і я». Отже, юдеї ще більше намагалися його вбити, і не тільки за те, що порушував суботу, але й що Бога називав своїм Отцем, роблячи себе рівним Богові. Тож у відповідь Ісус говорив їм: «Воістину, воістину кажу вам, Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, що Отець робить. Що Він робить, те саме й Син робить. Адже Отець любить Сина й показує йому все, що сам робить, і покаже йому діла ще більші від цих, щоб ви дивувалися. Отож, як Отець воскрешає мертвих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Адже Отець не судить нікого, але весь суд дав Синові, щоб усі шанували Сина, як шанують Отця. Хто не шанує Сина, той не шанує і Отця, який його послав. Воістину, воістину кажу вам, що хто слухає моє слово і вірить у того, хто послав мене, має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов він від смерті до життя. Воістину, воістину кажу вам, що надходить година, і вона є нині, коли мертві почують голос Сина Божого, і ті, які почують, оживуть. Бо як Отець має життя в собі, так дав і Синові мати в собі життя. І дав йому владу суд чинити, бо він є Сином людським. Не дивуйтеся цьому, бо надходить година, в котру всі, хто в могилах, почують його голос. І вийдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Не можу я сам від себе робити нічого. Як я чую, так і суджу. І мій суд справедливий, бо не шукаю своєї волі, але волі того, хто мене послав.
У сьогоднішньому Євангелії Ісус відкриває таємницю суду. Надходить година, в котру всі, хто в могилах, почують Його голос. І вийдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Наше спасіння цілковито залежить від того, чи ми чинили добро чи зло у своєму житті, від наших учинків. Здається, все легко. Чини добро, уникай зла і будеш спасенний. Ми з легкістю стаємо суддями, які відділяють зло від добра. Справді, розум ми отримали від Бога саме для цього, щоб бачити, де зло, а де добро. Проте ми можемо діяти штампами, відразу оцінюючи вчинок. Ось це добро, а те зло. І навіть не замислюватись над обставинами. Просто для нас одне – це завжди зло, а друге – завжди добро. Простий приклад такого розуміння. Хвора бабця звинувачує себе за те, що в неділю не була на святій месі, бо була хвора. А молода людина виправдовує себе, що не могла бути в неділю на службі, бо мала на базарі заробити на себе і на родину. Ще гірше з доброчинністю. Ми захоплюємося людьми, які витрачають свої кошти для голодуючих, і добре, що вони діляться своїми статками з тими, що потребують. Проте починаємо робити з них моральний авторитет і дослухаємося, наприклад, до їхньої пропаганди одностатевих шлюбів. Я й сам за собою помічаю, що коли дивлюсь якийсь бойовик, то не тільки виправдовую головного героя за те, що він повбивав купу ворогів, але й починаю вважати, що він зробив добре, що так і треба, що немає іншої можливості для досягнення добра, як лише знищити свого супротивника. Ці приклади дозволяють нам побачити, що наше розуміння добра може бути відносним. Ми повинні пам'ятати, що в оцінюванні добра і зла ми завжди будемо суб'єктивними. Коли Ісуса Христа звинувачують у тому, що Він зцілив у суботу, йому закидають порушення норми Мойсеєвого закону. Відтак, це формальне порушення норми стає аргументом, що він не робить добра.
У відповіді Ісус вказує нам на остаточний критерій добра. Мій Отець працює дотепер, працюю і я. Воістину, воістину кажу вам, Син не може робити нічого сам від себе, а тільки те, що бачить, що Отець робить. Що Він робить, те саме і Син робить. Адже Отець любить Сина й показує йому все, що сам робить. Лише Бог є джерелом усякого добра. Неможливо творити добра поза Богом. Немає такого доброго діла, яке можна виконати всупереч волі Божій. Нам би хотілося, щоб Ісус нагодував всіх голодних, щоби зцілив усіх хворих, щоб Господь усунув всю несправедливість, яка є у світі, бо саме це нам здається добром. Натомість добрий вчинок, який робить Ісус Христос, це Його смерть на хресті, бо Ісус це робить з послуху волі Отця Небесного. Він перед смертю своєю, перед мукою молився в Гетсиманському саду. Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу, тільки хай не моя, а твоя буде воля. З іншого боку, якщо подивимося структуру спокуси, то зауважимо, ми згоджувалися зі спокусою лише тому, що в ній нам об'являлося якесь добро. Тож побачила жінка, що дерево було добре для поживи й гарне для очей, і приманювало, щоб усе знати, і взяла з нього плід та й скуштувала, й дала чоловікові, що був з нею, і він теж скуштував. Це той гачок, на який нас бере спокусник. Проте єдине, чого не можемо знайти у спокусі, це відданості волі Небесного Отця. Вона їй однозначно буде суперечити, а сумління нам про це буде нагадувати. Це найважливіший критерій, який відділяє спокусу від натхнення Божого. Гріх не тільки не єднає нас з Богом, він нас від нього віддаляє.
Отже, добрі вчинки – це ті, які ми робимо згідно з волею Божою. І тут заповіді Божі, вчення церкви є незаперечними вчителями, педагогами, які нас напоумлюють, аби вчинки провадили нас до єдності з Богом у любові, щоб ми в Ісусі Христі ставали Його синами і доньками. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.